У Генеральній прокуратурі перевіряють версію про стрілянину по активістах Майдану з готелю «Україна». Вже провели обшуки в колишніх депутатів від «Свободи». Про це повідомив начальник управління спеціальних розслідувань Генпрокуратури Сергій Горбатюк. За його словами, колишні народні депутати Ігор Янків, Олександр Сич та Олег Панькевич проходять у цій справі як свідки. А обшуки у них провели, бо ті ніби приховують інформацію про розстріли на вулиці Інститутській. За даними нардепа Сергія Лещенка, обшуки пов'язані із сюжетом телекомпанії бі бі сі, в якому оператор зафіксував, як хтось стріляв із вікна готелю «Україна». Як потім з'ясувалося, саме в тому номері в той час проживав Ігор Янків. Також у Генеральній прокуратурі заявили, що жодного політичного підтексту у вчорашніх обшуках немає, в ході яких вилучили електронні носії, на яких зафіксовані події двадцятого лютого. У цю п'ятницю всі троє викликані на допит до слідчого як свідки.
Якщо би ці особи, перебуваючи там в той подій, під час тих подій, повідомили про наявність в них певних фото, відео, матеріалів, дали свідчення про події цього дня, щоб допомогло слідству розставити е, точки, щоб з'ясувати певні обставини, то, можливо, в такий спосіб слідчий і не перевіряв би.